Еду куди? Еду в Україну. Влог зніматиму, ти будеш в влогі.
Окей.
Чого в мене немає відносин? Чого я не в отношениях? У меня никогда не было отношений, почему их нет?
Боже, Дарья. Преступная. Преступная и легкодоступная.
Преступница. Я вижу рядом с тобой мужчину в костюме.
Если позволяє бути багатою. Вау, чого нема парня? Давай що, мужа миллиардера, правильно?
Да. Так, ну, чесно кажучи, таке собі.
Короче, я снова в аэропорту, а это значит, что я куда-то еду. Еду куда? Еду в Украину. Не хочу, в этот раз я очень хочу в Украину. Еду туда чисто отдохнуть, чисто, знаете, набраться сил, встретиться с семьей, с друзьями, поехать в Киев, просто вот именно сделать татуировку, вообще просто забыться, вот забыться, знаете, делать ничего.
Море, а слава зоре серденько, ой, славу дочко, юрви яблучко, Дунаю, Дунаю, море.
Буду влог знімати, мам, ти будеш в влогі. Ми їхали 7 годин на автобусі, і я просто як креветка. Мій позвоночник після автобуса превратився в креветку. Прикольно. Для життя це дуже прикольно.
Зоре серденько, ой, нерву, нерву, милому держу, Дунаю.
Розпаковка чек. Угу.
Серденько, прийшла до неї матінка її.
Якраз кадр, мама прямо всі руки в цьому.
Сильно. Це дуже смачно.
Зірви яблучко, Дунаю, Дунаю, море, а слава зоре серденько, ой, нерву, нерву.
Якщо б знімала ту квартиру, могла б жити в Вінниці одна. Тільки я хотіла б одна знімати квартиру таку. Я б жила тут. Да? В Лондоні, кажу, таку квартиру мати. Що це була моя квартира.
Просто
Ну, тільки що гардеробну купив цю квартиру.
Ми сіли в автобус, і вона давай матюкатися, як вона привикла, поняла, як сапожник на весь автобус.
Вони не самі кращі пісні. Да.
Ой, сука, блядь. А женщина повертається,
Я просто сказала блядь.
не просто, ти матюкалась дуже багато. Вона б тобі за просто блядь не сказала, вона повертається, каже: можете, будь ласка, так сильно не матюкатись?
А що женщина?
І вона зря, вона зацепила просто дві змії. І в ту же секунду я така: а ви чого слухаєте?
Ага.
Я кажу, де правило, що не можна матюкатися?
Окей.
Коли були малими, ми тут постійно з папою курочка.
Боже, ми постійно тут тусили.
Каже, вон люди є, да.
Де?
Вон дивись, є.
Люди, блядь,
Вони вже поїли. Це вони ще вчора поїли.
Людей, блядь, нема. Давай, мам, давай тут наша беседка, мам.
ну, заказати.
Я красиво стане падає, Кать.
Курочка, очень много людей, очень много. Прошу заметить.
Ми прийшли їсти картошку, сало, шашлик.
І з курки, ні, не курку, що ми будемо їсти? О, як світ падає на мене, диви, а ну диви.
Я ж кажу, можеш говорити, да.
Ще не рішили. Точно будемо курити.
Девичник.
Гренки візьмемо, дівчатки.
Мы встретились с Катей.
Чуєш? Візьмемо гренки з томатною пастою.
Да.
Сегодня платит Катя.
Это тебе на зубную щетку и пасту.
Зубную щетку просто.
Бо воняє?
Кать, в мене не так все погано.
Я не знаю, что я так сказала.
Я даже не знаю.
Катя, вопрос. Як думаєш, чого в мене немає відносин?
Давай.
Чого я не в отношениях?
Я вже Наташі казала і вискажу свою думку. Ти як принцеса. Поняла?
Ця подружка ще почне говорити мені всякі.
Ні, це я Наташі сказала, да, Наташ? Я ж не казала це для твоїх ушей, я можно переведу.
Угу.
Вот, я считаю, что ты, оно, как принцесса, ты, ну, уже живешь в Лондоне, сама себе выбрала отдых, сама его оплатила на Бали, и ты себе подаешь сама высокую планку. И, соответственно, ты же не ищешь вот так, правильно? Ты ищешь еще выше.
То есть, когда я была малая, тоже, когда мне было 15-17.
Поэтому ты... Да, потому что у тебя было на кого равняться.
На мою мать.
Ну вот, ну, ты сама отвечаешь на свои вопросы.
Ну, у меня никогда не было отношений, почему их нет? Боже, как там гарне солнце, дайте я присяду.
Нет, подожди, нет, потому что ты не размениваешься. Секундочку, ты расскажи, что ты ходишь на свидание. Каждый день.
Да, я хожу на свидание.
Вот, ну, за ней ухаживают мужчины. Забери мою Биркин, пожалуйста.
Нет. Они не ухаживают за мной. Мужчины.
Ну ты ж их, это ж ты их не хочешь, тебе они не нравятся. Той кривий, той ще щось, той посміявся не так. Ну що, не так?
Да нет, ну правда. Я не така жорстка. Мама, ти що скажеш? Чому ніколи не було отношений, чому их немає? Твоє мнение.
Мое мнение, потому что
У тебя очень классная мать, на которую ты равняешься.
это да. Но причина есть еще одна.
Угу.
Мне кажется, что они тебя боятся. <laughs>
По поводу бояться, да, я хотела сказать.
Они тебя боятся. Ты неприступная, и ты самоуверенная.
Да это неправда. Но это же неправда, что я неприступная. Я преступная.
Неприступная,
<laughs>
Как это я неприступная?
недоступная.
Легко доступная.
Ты легкодоступная?
Ну, типа, ну, я не легко
<laughs> Сейчас блог
Мы
доступная,
тебе такой накатет.
чего-то не знали.
но я не скажу, что я неприступная.
Уважаемые мужчины, вот преступная и легкодоступная Дарья. Вот.
Преступная.
Преступная и легкодоступная. Преступница. Легко.
Я вообще открытая к общению.
Она открытая, легкодоступная.
Вот.
Преступная.
Покажи свой декольте, чтобы все понимали, что мы серьезно намерены на вас. Еще и новые духи купила.
Которую я продаю. Да.
Кстати, продаю духи. <laughs> Кстати, на правах рекламы.
Так, хорошо, а вообще не было отношений, когда мне было 17 лет, 18, тоже боялись?
Конечно. Они сначала все пытались, потом, когда они видели, что ты недоступна, они начинали злиться и уже по-другому на тебя реагировали из своего страха.
Потому что ты не выглядела на 18, наверное.
Хорошо, а как вы считаете, у меня какое-то появится вообще отношение в этой жизни, Кать?
Когда достойный мужчина попадет в твое поле.
Да.
А какой он достойный мужчина?
А знаете, что мне кажется, что прикольно? Того, кого ты нарисовала в своей голове. Теми критериями.
Шива с бубном.
<laughs> Что с бубном?
Честно, ну их на, этих шив.
Мгм.
Надо земного, Даш, нормального земного.
Какого вы видите рядом с собой мужчину?
Я вижу рядом с тобой мужчину в костюме, с бизнесом, очень самоуверенного, самодостаточного, состоявшегося. Он должен быть старше тебя
А возраст?
Я тоже вижу старше.
порядка 10 лет. Вот. И мужчина, который не побоится, мужчина, который тоже ищет вот такую самоуверенную, самодостаточную, состоявшуюся девушку.
Я думаю, мужчина, который может взять ответственность за принцессу, вот так вот.
Да.
Вот, правда? Но я его вижу вообще другим.
Класс.
Я его вижу каким-то, я не знаю, почему он у меня какой-то идет светлый, я не знаю, это мое мнение, бородатый какой-то, поняла?
Светлый в плане...
Это, ну, так волосы, ну, светлее, чем у тебя чуть-чуть, поняла? То есть это не белый, не альбинос, а с бородатый, какой-то брутальный, тоже весь в татухах.
Минут.
Я его таким вижу.
Вообще не мой типаж. Брутальный в татухах.
Ладно, это мой типаж. Мы все каждый свой типаж описали. Поняла? Который живет в Монако или в Каннах.
А, Катя, ты думаешь, он будет украинец или за границей?
Нет, эти азиаты. <laughs> Что?
Азиат?
Что-что?
Украинец или не наш?
Я думаю, что нет, не украинец. Что-то мне так кажется.
Почему ты думаешь, что он будет не украинцем? И мама думает, что будет.
Хочется украинцам, да?
Я думаю, что он будет не украинец, но мне нравятся украинцы.
Да, он не подходит украинцем.
Мне очень нравится энергия украинских мужчин.
Погуляй.
Вот я только вступила на эту землю, я говорю: Даша, я ее ощущаю, эту энергию мужскую, настоящую, поняла? Когда ты там подходишь к поезду, стоишь за него, он раз отошел.
Мгм.
И не потому что у них нету вот этого, понимаешь?
Да, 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 согласна, это да.
Или он там поднялся, уступил место, и он смотрит на тебя с высоты своего
Сок. Мужчины, уступайте место и
Да.
достоинства.
птичьему полету.
Поняла? У тех европейцев, с которыми мы сейчас имеем дело, они какие-то...
У них все равно.
Мы равные.
Боже, она опять мне звонит.
Мы равные.
Это какой-то ужас.
Кто она?
Инесса.
Сейчас.
Да, вот их это равенство мне вообще никак не подходит.
Да, добрый вечер.
Не нравится.
Мужчина и женщина это равные, но в разных, не в тех, которых британцы считают. Они, типа, чуть, мне кажется, не понимают, что такое равенство, поняла?
Мы? <laughs> И водку тоже выпили мы.
Леди.
Леди.
<laughs>
Просто леди. Подивіться на цю леди.
А та леди все.
Другое дело. Я считаю, что нет ничего полезнее в этом мире, чем кормить животных.
Да, мы, нас.
Скоро я буду кормить бананами обезьян.
Там банан, видишь?
Девочки, а ваши желания сбылись, кстати?
Я буду Вьетнам.
Миллион долларов у меня где-то видишь?
Не знаю, может, под подушкой лежит.
Ну да. Прячу его. Наши девочки тусовки будут видеть, и одна еда.
Ну, это же идеально.
Одинаково, они всегда идут нога в ногу, у них может разница нога в ногу.
Много в ногу.
Нога в ногу. Нога в ногу. <laughs> Нога в ногу.
Много.
Поговорит, что...
Но Samsung делает камеру для айфона.
Да, ну Samsung, нет, у них вообще другая. Есть Samsung какой-то, там S24, ну в айфоне есть эта тема, когда ты бежишь, нет вот этой тряски. Тут, когда будет 16-й iPhone, он говорит, что не...
Я просто поняла, что я ем чужое.
Что дарил?
Ну, это ужасно покупать себе самой телефон.
Девочки, я снова себе телефон покупаю.
Ну, вообще крутая.
Два купила. Но это папа мне покупал.
Я тоже. Тоже второй буду покупать сама.
А эти два уже украли предыдущие у меня.
Нужно ему написать, спроси, где ты.
Да, там вода офигенная.
Я себе позволяю бути багатою, красивою, любимою актрисою. Любити і бути любимою. Скажи щось для влога.
Дівчатка, ну, чесно кажучи, таке собі.
Що на двоєчку?
Ну, Дашка красива.
Скажи якусь.
<laughs> Давай, гостеприимство на двоечку, но Дашка красива.
Клас.
Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори.
І кидайте гроші нам на карту.
І кидайте гроші мені на карту.
Значить, 6 июнь, червня. У мене в бабушки сьогодні 70 років. Ми приїхали до Вінниці з сюрпризом. Ми сподіваємося, що це сюрпризом. Ми не знаємо, чи то вона догадалась, чи то вона не догадалась. Їдемо, коротше, в село. В село — це моє місце, знаєте, де було дуже багато чого з дитинства. І там мої книжки, картини, там все.
И ему дали этот QR-код. Что типа в любом месте он может его показать, и он находится как бы в резерве. Любой. До 10, до 16. Сереж, давай после 16. Це ти ж мені скинув вчора там ці, да?
Мое мнение. Затем Максим что-то
Так. Мне так интересно, чем она знает. Блатной. Блатной.
Боже, какой прикольный ребята, такие прикольные, как будто бы детство.
Так. Именинница! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear бабушка. Happy birthday to you. Бабушка! Бабушка, ти рада нам чи не рада? Ми не понимаем.
Бабушка навіть не то, що дарити потеряла.
6 июня день рождения королевы.
Дякую, Максим, дякую.
Оля Миколаївна, всього найкращого.
Оце так кадр. Це в мене кадр.
Це має бути самий веселий юбілей.
Боже, слухай, дзвоню, каже, 18 числа білет взяла, виїжджаю.
Бабушка, ми рада, що ми не знали, бо ми думали, що ти подозрівала.
Ми спеціально, мама, як ми могли? Мене з коледжа відпустили.
Роза.
Ви щоб знали, в мене, ой, я за про нього говорила.
Кошка, яку я знайшла на мусорці. Як вам живеться в Україні? Ти що, не нравится запах огірка? Мені нравится запах огірка. Я знайшла її на мусорці, коли кидала мусор. З тих пір вона тут жила. Ліло, це тебе що, так камера сліпить, що ти глаза так прищуриш?
Чи що? Як твої діла? М? Лілу. Просто екскурсія на кухню. Салат з луком.
Інакше воно не буде тримати.
Компот.
Ну, легка ткань, але воно не
Це щось непонятне. Гречка.
От улетіла в тебе тільки що вона з рук.
Яка гарна картина. Яка це щас?
Так. Єсть.
Слухай, красиво, бабушки жемчугом дуже. Прикольно, мама жемчуг, бабушка жемчуг. Вообще так прикольно фото. Такий праздничный стол уютный.
Чекайте, я заберу банку, дівчатки, я налью вино і заберу банку, добре? Красиво. А я в тебе Дашу.
Бабушка, ти подумай своє желание, це дуже важно.
У мене одне желання.
Щось хороше задумай, бабушка. Не трать желание.
Для мене вже не треба. Я задумаю для...
Бабушка, це що таке говориш? Для себе треба буде желание.
Ну, це для мене, да.
Так, бабушка, подумай. Бабушка, надіється, загадала мільйон доларів собі. Давайте, да.
Я не вгадала.
Не мільйон доларів? Бабушка, що може бути?
Нащо він мені?
Два. Два?
Нащо він мені той мільйон? Що я буду з ним робити?
Бабушка, я тобі сказала б, що з робити.
Мені саме основне, що ви є. Якщо ви є, то й в мене буде мільйон. Ви мені...
Клас.
Сфоткай мене з бабушкою, буде.
Отак от. Ще рози падають. Улыбайтесь, передавайте всі привіт будущему.
Давай.
Ай, привіт.
Привіт всім.
Бабушка, здорово, блин.
Даші.
Все, готово.
Вона така була в шоці, що ми такі, вона не поняла вообще, що ми були, я була впевнена, що хтось її вже здав.
Зараз тобі відео і ти побачиш.
Думала, ти. Вообще, ну, судя по тому, що їди не було вообще, <laughs> вона нас не ожидала.
Дивіться, як вийдемо.
Вона така.
Дивіться, як мама з'їла торт, дивіться, як бабушка з'їла торт.
Я спочатку не поняла, хто це.
Полочка.
Тут у мене те все зелено, знаєш, не видно. Я нагинаюся і чую, хтось мене вітає, поспіває Happy Birthday. Я дивлюсь, Наташа йде, а ця Даруня держить 70, а я думаю, що це таке, спочатку не поняла. В шокі була повністю.
Поверніться до мене.
Ну, не, Дашуня, особливо скамеечку сфотографируй, бабушка.
Та бабушка красива скамеечка. <laughs> Бабушка скамеечка.
Осторожно.
Бабушка.
Чого, мама, як ти думаєш, чого в Даші немає парня до сих пір?
Бабушка, чому нема парня?
Не час.
Не час?
Да.
Ти мені все время не так кажеш.
Бабушка каже, що думає.
Що шукає?
Ти мені все время кажеш не так.
А як я тобі кажу?
Ти кажеш, що я не настроєна на це.
Я навіть не можу дати відповідь на це запитання, от чесно кажу. Я дивуюся просто, що така красуня, бо якби ти була в Вінниці, ти б вже мільйони мала б.
Хорошо, як думаєш, коли в мене появиться парень? Який він буде?
Самі лучші в мірі буде.
Клас. Боже, які мені класні ответы дають. Мені нравится.
Да, довгожданий буде, ну дуже буде вже такий.
На все життя один.
Да.
Кохання.
Бабушка, якщо ти було 24, от прямо зараз, ти можеш вернутися до себе, коли ти було 24 роки.
Так.
Що б ти собі сказала?
Що б я собі сказала?
Да.
Проживи так, як прожила.
І що б ти змінила б?
Нічого.
Да?
Тобто ти довольна своїм життям?
Хоч я не то, що я задоволена життям, але я б не міняла, бо результат той, який я хочу.
Клас. Бачиш, все рівно все як має бути.
Охренеть. Це мудрость. Я теж, наверное, колись стану мудрою.
Да, це мудрість. Ти ж не мудра.
Мудра?
Да?
Ні.
Ну, а чому ні?
Та де я мудра?
А ти б що сказала мамі, якщо вернула би себе?
Ну, на що ти мені це питання задаєш?
Ну, скажи.
Мені складне.
Воно, ніхто не може на це питання відповісти, бо були помилки, було все не так, але в кінці ти не получила би я цього, якби я що то була поміняла би в житті.
Але ти довольна те, що ти маєш, да?
Я?
А,
Бабушка.
Бабушка, да.
да.
А ти? Бабушка.
А я би, наверное, щось міняла.
Наприклад.
<laughs> Ні, я би точно міняла.
Що, поміняла би чоловіка, не мала би дочку.
Ні, я би не міняла.
Нема.
От я би точно не міняла.
Да.
Я би, напевно, по-іншому будувала стосунки. Тому що зараз би я по-іншому будувала стосунки зі своїм чоловіком.
Ну да. Ну, то понятно.
Угу.
Я би з ним говорила.
Це все понятно.
Коли мені щось не подобалось, я говорила. Коли мені щось подобалось, я говорила. Що би я хотіла, я би говорила, а не мовчала.
Ну, на той момент було зовсім по тому було би.
І якби я говорила, то, мабуть, я б вже ще й зараз була би замуж. <laughs> За своїм другим чоловіком.
Подивися ці відео.
Справа в тому, що
<laughs> Що там, зараз уже що говорити? Зараз уже що маємо, але я би своє життя, воно би було набагато проще. Бо після того, як я ні про що не шкодую.
Значить, вивод: треба більше говорити
Стосунки треба будувати.
на діалогі.
Це не можна так сказати, що ти зустрінеш і у вас все буде ідеально. Ніколи, ні хрена так не буде. Але
Правильно.
я все время казала, самому треба робити.
якщо це труд, а в тебе накаплюються претензії, якісь обіди.
Але має бути, але треба все обговорювати, правильно?
І да, якби ми вчасно це, якби ми з позиції поваги це в свій час обговорювали, я думаю, це в мене був би найлегший шлях в моєму житті.
З поваги. Угу.
Так, да.
Угу.
Я вибрала зовсім непростий.
Але мені здається, все рівно є доля, і ти не могла по-іншому зробити.
Могла. Могла.
Долю ми самі руковедемо долею.
Самі будуємо. У мене могло би бути, в мене було би набагато все проще.
Так.
Мені зараз добре, але мені було б набагато проще там йти до цього моменту.
Да. Долю ми самі, бо то положе пішла.
Пішла в кладовку, да?
Ну, всі плачуть.
Мам, ти сказала, що ти знаєш англійську. Переклади, що бабуся поспіває це. Бабушки.
Поки що не... Ще заспівають, перекладу.
Да, давай. Угу.
Бачите, яка ваша бабушка современна?
То есть все эти пять строчек это была победа, я тебя счастливым.
Твоя цель меня уничтожить?
Мама. Бабушка, бачиш?
Самое важное, что бабушка слушает Металлику. Бабушка 70 лет слушает Металлику, это ее любимая песня.
Что? Олеся. Это я разрисовывала, когда была маленькой. Это Олеся рисовала, это я рисовала. Это я рисовала тоже. И тут у меня есть книжки, мы привезли бабушке. И бабушке есть моя любимая книжка.
Ой. Это мой любимый писатель. У него самые крутые стихи. Это Роберт Рождественский. Скарб. Скарб. Плохо вас слышно. Кушаю черешню, пока.
Ще мільйонерів.
Боже.
Бабушка, що тобі треба? Плитку виложити, тротуарчик, пожалуйста.
Да. Качели.
Бабушка, можешь сказать еще раз на видео, что ты нам желаешь?
Качели, карусели. Начинай сначала, мама.
Да. Бабушка, так, ти їдеш до отдыха, тут жінка, ми заплатимо, вона похазяйнує, в тебе все наведе порядок. Ти їдеш,
Бабушка, то есть ты нам желаешь что? Мужа миллиардера, правильно?
да.
Мужей.
Їдь в Немирів, відпочинь, куди ще хочеш, йди, пролічися, бабушка, іди собі в Вінницю, нанімай машину, будеш їздити.
Мужей, а не мужа.
Всі ми ждемо, що в когось один день.
Поболи собі всі сустави.
Да.
<laughs> Даже ті, що не треба.
Ми всі ждемо, що в один момент в когось появиться. Мама жде, що в мене появиться мужик і платить, бабушка, і все.
Я їй вічно розказую, може, він купив мені дом. Вона каже, отстань від мого мужчини. Каже, що ти постійно на мого претендуєш, що я тобі щось
Вона просто, вона ж у нього всі плани.
Я щоб жила в Вінниці, я б кожен день на басейн ходила би.
купив. Боже, ідеально, звісно.
Да.
Так і треба.
Ну, ви мені оплатите, я буду їздити на басейн, всякі там процедури, приїхала,
Хорошо, тобі платить мамин муж, да?
Який?
Мільйонер, а мені чий мільйонер?
А ти будеш мільярдерша.
Сама?
Сама будеш працювати на барі.
Та, блядь, не хочу, я сама.
Ні, чого?
Бармен, будеш коктейлі робити бабушки?
Мамі буде мільйонер, а в тебе буде мільярдер муж.
Шприц апероль. А потім гуцуляночка буде?
Ой, славу дочко, зірви яблучко.
Меня зовут Егорка, и это мой.
Дунаю море, а слава зоре.
Я не